Польське повстання 1831 року шокувало Петербург. Цар Микола І зрозумів, що багатонаціональна модель держави становить загрозу для цілісності Російської імперії.
Postanowiono zmienić państwową ideologię na narodowo-rosyjską i oprzeć ją na trzech filarach: prawosławie, samodzierżawie i narodowość.
Було прийнято рішення змінити державну ідеологію на національно-російську і покласти в її фундамент три засади – православ'я, самодержавність і народність. Але ж як реалізувати засаду народності в країні, де російською мовою говорить менш ніж половина її населення?
Jak jednak wprowadzić zasadę narodowości w kraju, gdzie po rosyjsku mówi mniej niż połowa jego ludności? Recepta była prosta.
Рецепт було знайдено простий – слід русифікувати іншу половину населення.
Zrusyfikować.
Репресії та русифікація були спрямовані передусім на непокірних поляків, але не лише на них. На території правобережжя було ліквідовано греко-католицьку церкву, а її вірних змусили перейти на православ'я. Влада почала надавати сприяння російській культурі, а оскільки українська культура вважалася невід'ємною частиною культури російської, то й вона потрапила під опіку держави. На базі ліквідованого Віленського університету та Кременецького ліцею було засновано Київський університет, який поряд із Харківським університетом стане другим центром української науки та культури.
Ale im bardziej będą się rozwijać kultury ukraińska i rosyjska, tym bardziej stanie się oczywiste, że obie te kultury nie są takie same, a Małorusy i Wielkorusy, wbrew oficjalnej tezie, nie są tym samym narodem.
Але чим далі розвиватимуться українська і російська культури, тим яснішим ставатиме, що ці дві культури не є ідентичними. А малороси і великороси, всупереч офіційному твердженню, не є одним і тим самим народом.